І сказав Господь Мойсеєві, промовляючи: «Посвяти мені кожного первістка, який народжується першим, першим виходить з кожного лона, від людини до тварини серед ізраїльських синів. Кожний із них мій». І промовив Мойсей до народу: «Запам'ятайте цей день, в який ви вийшли з Єгипту, з дому неволі, бо сильною рукою вивів вас Господь звідти. Тож не будете їсти заквашеного. Адже сьогодні ви виходите у місяць нових колосків, і буде, коли Господь твій Бог веде тебе в землю ханаанців, хеттів, аморейців, евейців, євусейців, гергесейців і ферезейців, про яку поклявся твоїм батькам, що дасть тобі у землю, яка тече молоком і медом, то здійснюватимеш це служіння цього місяця. Шість днів їстимете опрісноки, а сьомого дня – свято для Господа. Опрісноки їстимете сім днів, не з'явиться в тебе заквашене, і не буде в тебе закваски в усіх твоїх околицях. І сповістиш своєму синові того дня, кажучи: це тому, що так учинив зі мною Господь Бог, коли я виходив з Єгипту. І воно буде тобі за знак на твоїй руці, наче пам'ятка перед твоїми очима, щоб Господній закон був на твоїх устах. Адже сильною рукою вивів тебе Господь з Єгипту. У визначений час будеш дотримуватися цього закону з року в рік, і буде, коли Господь, твій Бог, введе тебе в землю ханаанців, як і пообіцяв твоїм батькам, і дасть її тобі, то відділиш для Господа кожного чоловічої статі, хто першим вийшов з лона, посвятиш Господу кожного чоловічої статі, який першим вийшов з лона, із худоби, із твоїх домашніх тварин, які тобі народяться, а кожне, котре перше вийде з лона ослиці, заміниш вівцею. Якщо ж не заміниш, то викупиш його. За кожного первородного чоловіка з твоїх синів заплатиш викуп. Якщо ж після цього запитає тебе твій син, кажучи, що це? Скажеш йому: це тому, що сильною рукою вивів нас Господь з єгипетської землі, з дому неволі. Та після того, як фараон зробився непоступливим, щоб нас не відпустити, Господь вигубив кожного первістка в єгипетській землі, від первістків з-поміж людей до первородних із домашніх тварин. Тому я приношу в жертву Господу кожного із чоловічої статі, хто першим виходить із лона, і плачу викуп за кожного первістка з моїх синів. І буде це як знак на твоїй руці, непорушним перед твоїми очима, тому що сильною рукою вивів тебе Господь з Єгипту. Коли ж фараон відпустив народ, Бог не повів його дорогою филистимської землі, хоча було ближче, оскільки Бог сказав: щоб часом не каявся народ, коли побачить війну, і не повернувся до Єгипту. І Бог повів народ в обхід, дорогою в пустелю, до Червоного моря. В п'ятому поколінні вийшли сини Ізраїля з єгипетської землі. Мойсей забрав із собою кості Йосифа, оскільки Йосиф узяв тверду клятву в ізраїльських синів, кажучи: «Вас неодмінно відвідає Господь, тож ви заберете звідси із собою мої кості». Рушивши із Сокхота, сини Ізраїля отаборилися в Отомі, поблизу пустелі. Бог же вів їх удень хмарним стовпом, щоби показувати їм дорогу, а вночі полум'яним стовпом. Не зникав хмарний стовп вдень і полум'яний стовп вночі сперед усього народу.